На Ярмолинеччині в системі охорони здоров'я діє Хмельницька обласна психіатрична лікарня номер 1, Центральна районна, Солобковецька дільнична, амбулаторії в Косогірці, Шарівці, Москалівці та Михайлівці і 48 медичних пунктів.
Дані заклади очолюють сильні позитивні керівники. Це Демчук Володимир Миколайович та Дудка Олександр Михайлович. В них працює понад 1500 осіб. Майже половина із них мають вищу та першу кваліфікаційну категорію. Ми пишаємо, що в районі працюють лікарські династії сім'ї Тендюк, Штогрин, Климбовських, Присяжнюк, Циц, Боднар, Мудрицьких, Козярін, Мухіних. І словами щирої вдячності звертаюсь сьогодні до ветеранів медичної служби, які свої знання, досвід, теплоту свого серця віддали зціленню людей.
Щоб лікувати людей, потрібно не тільки знання та досвід, а й велика сила духу, терпіння, витримки, милосердя. Всі ці риси притаманні лікарям, медичним сестрам, фельдшерам, санітаркам та іншому так званому обслуговуючому персоналу, а в дійсності це нашим терплячим, чарівним людям.
На підтримку галузі районною владою вже зроблено чимало і на майбутнє закладено ще більше. Так, за минулий рік було проведено ремонт хірургічного відділення, благоустрій території лікарні, отримано медичної апаратури на суму 700 тисяч гривень. Але найцінніше – це, звичайно, професійність людей в білих халатах, майже 40 з яких було відзначено почесними нагородами і цінними подарунками. Серед них і головний лікар Ярмолинецької центральної районної лікарні, якого глядацька зала місцевого будинку культури зустрічала нестихаючими оплесками і стоячи.
Я дякую вам за мужність, що ви отримуєте таку заробітну плату і не плачете. Будемо старатися, будемо все робити для того, щоб здоров'я нашого населення Ярмолинецького району не погіршувалося, покращувалося, покращувати демографічну ситуацію. А до цього призиваю не тільки одних наших медиків в допомозі в цьому, але все і населення, молоде і чуть старше, щоб нам стало більше населення. Нам треба працездатний вік, щоб до пенсійного фонду було більше надходжень. Я вам бажаю здоров'я, удачі, сімейного благополуччя, всіх вам гаразд. І, безумовно, все-таки, щоб наша мужність трошки зменшилася і карман наш був більший.
Урочистості завершились святковим концертом, який влаштували винуватцям місцеві аматори сцени. Р.Токар, Віктор Кривий з Ярмолинець для Подільської панорами.